Всім привіт! Хочу розповісти, чому ми зробили тепличку. Тепличку ми зробили для себе. Чому? Тому що один рік ми спостерігали і на наступний рік вирішили, що треба щось робити. Отже, завдяки зміні клімату ще в травні можуть бути заморозки. Тобто у нас всередині практично травня, десь в 10-х числах, були заморозки. У людей вимерзла картопля. Тобто кинути картоплю під сніг, як це бабусі звикли, вже не проходить. Навіть якщо ви в квітні садите картоплю, в травні може бути такий заморозок, що картопля вимерзне. Далі, за все інше я також мовчу. Потім з'явилось дуже багато паразитів, які просто з'їдять, багато болячок, які також з'їдять вашу городину. Отже, що ми вирішили? У нас картоплю ми садили ще приблизно в перших числах травня і, в принципі, тоді нормально. Але якщо на городі ви посадили помідори, помідори одразу вимерзнуть. Якщо вони не вимерзли, ну вони більш за все, що вимерзнуть, то прилетить якась тля і зіжре. Якщо не зіжре тля, то колоради проснуться, повилазять, глянуть, картошки нема і з'їдять помідори, тому що вони їдять помідори і картоплю. Тому у нас все в теплиці було, вся розсада повністю, там штучок по 100, <laughs> все було в теплиці. І вже десь всередині травня ми почали висаджувати на город. Ну і тут залишили трішки в теплиці, бо вдруг щось на городі нападе, щоб була різниця. Ось у нас капуста яка, це у теплиці. Пекінську капусту ми, цвітну капусту ми садили. Ось така капуста. От дивіться, вона як такий качан, як вирізати з капусти на смак. От вона така обрізається, ота бубочка чи кулачок, як його назвати. І всередині як звичайний качан з капусти. Вон там баклажани, базилік і помідори. Тому потрібно адаптуватися. І от для цього саме ми зробили тепличку. Практикували 2 роки вже садити все в тепличці, а потім висаджувати на город.